Сьогодні хтось надіне шаль важку і та й мокрі очі заховає, чи, може, чорний оповив стару, тепер він сина їй ховає.
Цей вірш Софія Менько, пригадує, написала 2 роки тому на початку повномасштабної війни, коли, покинувши дім, рятувалася від війни за кордоном.
Це вірш для всіх, для тих, хто когось втратив на війні, для тих, хто втратив, можливо, себе на війні. І цей вірш про те, що треба жити сьогоднішнім днем і цінувати те, що в нас є.
Сьогодні дівчина, каже, зачитала твір з нагоди вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок воєнних дій.
Це і повага до власного народу, до власних традицій, до тих, хто віддав своє життя за наше життя.
Вшанувати пам'ять дітей разом із донькою Євгенією прийшла й черкащанка Лідія Кучер. Каже, для неї це особлива подія. Півроку, як жінка працює завідувачкою дитсадка.
Дуже для нас це болісно, тому що я як мама народжую дитину не для війни, і мені б хотілося, щоб кожна дитина в світі жила, насолоджувалася життям, а, на жаль, не всі мають таку можливість.
Акція має назву «Голос дітей», говорить міський голова Анатолій Бондаренко. Їхні голоси символізують ці дзвіночки.
Ми цим заходом привертаємо увагу всього світу і всього суспільства, що від рук російських окупантів загинуло більше 500 невинних українських дітей.
Додає, як символ пам'яті містяни залишать дзвіночки на дереві в центрі міста. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.